Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу показати новинку каталогу номер 4 Oriflame. Це сумка з плетеним клапаном. Вона зараз 779 гривень коштує. Вона, звичайно, була упакована, але вже ми її зняли з упаковки. Отже, є велика ручка, вона так упакована. Іде сама плетена частина. Якщо її відкрити, вона йде на магніті. І вона така товстенька, широченька, вон дивіться, вона широченька. Це дуже-дуже добре, то що багато чого влізе. До речі, влазить каталог легко, то що він маленький. Там є для того, щоб був об'єм гарно. Дивіться, як каталог просто як тут і лежав. Дуже-дуже гарно і комфортно. Там є маленький такий карман. І він один. Зазвичай у нас декілька, але в цій сумці саме так. Дуже гарна для літа, дуже красива така сумочка. Рекомендую. Кому сподобалось, ставте лайки.